Чим універсальні матеріали Сі Бі Ес? Наші матеріали мають одну цікаву особливість. Ви не побачите ніяких імен на жодній сторінці. Конспірація? Ні. Насправді це є колективна праця багатьох досвідчених теологів, ціль якої була в тому, щоб створити такий матеріал, який би підходив усім християнам, незалежно від конфесії. По-перше, акцент зроблено на вивчення лише біблійного тексту, а не доктрин, які інколи мають свої особливості в розумінні. По-друге, запитання і коментарі, що складались, освітлюють лише розуміння самого контексту, інколи з історико-культурними проясненнями та застосуванням у практичному житті. Тому у вас не буде виникати непорозумінь при використанні наших матеріалів, і обговорювати їх ви будете виключно в ключі свого розуміння та переконань, як були наставлені у вірі.